Із другої спроби депутати міської ради таки спромоглися перейти до розгляду питання про бюджет Червонограда на дві тисячі чотирнадцятий рік і навіть прийняти його.
Скандальну двадцять сьому сесію Червоноградської міської ради було продовжено у четвер тринадцятого лютого. В цей день попрацювати на благо мешканців міста знайшли можливість тридцять дев'ять із п'ятдесяти народних обранців. Після засідання голів фракцій депутати зібралися у сесійній залі та одразу ж почали заслуховувати доповідь заступника міського голови Василя Турка про міський бюджет Червонограда на дві тисячі чотирнадцятий рік. Найважливіші, на наш погляд, епізоди цієї частини засідання пропонуємо до вашої уваги.
Загальний обсяг доходів міського бюджету визначено в сумі триста шість мільйонів сто сорок вісім і дев'ять десятих тисячі гривень. З них доходи загального фонду складають двісті вісімдесят шість мільйонів чотириста дев'яносто три і п'ять десятих тисячі гривень, спеціального фонду дев'ятнадцять мільйонів шістсот п'ятдесят п'ять і чотири десятих тисячі гривень. Доходи загального фонду бюджету без зарахування офіційних трансфертів складають вісімдесят шість мільйонів дев'ятсот двадцять і сім десятих тисячі гривень, що є на п'ять і шість десятих мільйона гривень більше контрольного показника Міністерства фінансів України. Обсяг дотації вирівнювання на дві тисячі чотирнадцятий рік Мінфіном визначено для бюджету Червонограда в сумі дев'яносто один мільйон вісімсот п'ятдесят сім і шість десятих тисячі гривень, що є на одинадцять мільйонів сімсот п'ятдесят одну і п'ять десятих тисячі гривень більше, ніж у дві тисячі тринадцятому році. Обсяг субвенцій з державного бюджету на соціальний захист населення становить сто два мільйони дев'ятсот вісімнадцять і шість десятих тисячі гривень. Це є на двадцять один і одна десята мільйона гривень більше факту дві тисячі тринадцятого року. По програмі приватизації очікується надходження коштів від приватизації майна комунальної власності дев'ятсот п'ятдесят п'ять і чотири десятих тисячі гривень. Надходження коштів від продажу землі в сумі сімсот тисяч гривень. Загальний обсяг видатків у міському бюджеті на чотирнадцятий рік визначено в обсязі триста шість мільйонів сто сорок вісім і дев'ять десятих тисячі гривень. З них видатки загального фонду двісті вісімдесят п'ять мільйонів дев'ятсот дев'яносто три і п'ять десятих тисячі гривень і спеціального фонду двадцять мільйонів сто п'ятдесят п'ять і чотири десятих тисячі гривень. Найбільшу питому вагу видатків складає зарплата з нарахуваннями сто сорок один мільйон триста тридцять дев'ять і вісім десятих тисячі гривень, це сорок дев'ять і чотири десятих відсотка від всіх видатків. Великі видатки на соціальний захист сто п'ять мільйонів триста шістдесят п'ять і дві десятих тисячі гривень, це є тридцять шість і вісім десятих відсотка від всіх видатків по загальному фонду. Енергоносії чотирнадцять мільйонів дев'ятсот дев'яносто один і п'ять десятих тисячі гривень, це п'ять і два десятих відсотка.
Ну інші видатки двадцять чотири мільйони двісті дев'яносто сім тисяч або вісім з половиною відсотка. На утримання установ освіти в дві тисячі чотирнадцятому році планується спрямувати сімдесят дев'ять мільйонів триста дев'яносто три тисячі гривень, з них сімдесят шість мільйонів триста сорок одну десяту тисячі гривень по загальному фонду та три мільйони п'ятдесят дві і дев'ять десятих тисячі гривень по спеціальному фонду. Відповідно, р-, зарплата розрахована під діючу мережу штатних одиниць. Харчування також збережено, як було і в минулому році, в повному обсязі. Крім того, на оздоровлення дітей в дитячих дошкільних оздоровчих таборах дев'яносто дев'ять тисяч. По капітальних видатках планується по освіті погасити заборгованість за дві тисячі тринадцятий рік п'ятсот п'ятдесят шість і сім десятих тисячі гривень і спрямувати на проведення ремонтів один мільйон сто дев'ятнадцять і шість десятих тисячі гривень, з них ремонт дахів двісті дев'яносто чотири і шість десятих тисячі гривень. Сюди входить ясла сад вісімнадцять, школа вісім, десять, дванадцять, гімназія, БЮТ і центрум. Ремонт харчоблоку їдальні двісті шістдесят тисяч, школа п'ять. Ремонт системи опалення санвузлів сто десять тисяч, ясла сад дванадцять, школа дев'ять, тринадцять. Ремонт водопровідно-каналізаційної системи шістдесят тисяч, школа три, чотирнадцять. Встановлення вікон дверей сорок п'ять тисяч, школа чотири. Ремонт спортзалу триста двадцять тисяч, школа один і два. Ремонт підлоги, огорожі тридцять тисяч, гімназія. Охорона здоров'я. Видатки для установ охорони здоров'я в проєкті дві тисячі чотирнадцятого року передбачені в сумі шістдесят п'ять мільйонів вісімсот тридцять один і три десятих тисячі гривень. Заробітна плата у видатках складає вісімдесят чотири і чотири десятих відсотка. Асигнування на оплату комунальних послуг енергоносіїв три мільйони вісімсот дев'яносто шість і два або шість і два десятих відсотка. На придбання медикаментів два мільйони триста, ріст проти видатків минулого року десять відсотків, безкоштовні медикаменти п'ятсот п'ятдесят шість, безкоштовне зубопротезування сімдесят тисяч на рівні видатків минулого року. Продукти харчування дев'ятсот тисяч. Видатки трохи збільшилися в порівнянні, збільшаться в порівнянні з минулим роком по харчуванню, бо вони низькі чотири двадцять п'ять на одне ліжко, ну ріст двадцять п'ять відсотків. Видатки, пов'язані з господарським утриманням лікарні, іншими видатками це, ну, один мільйон сімсот двадцять тисяч гривень. За рахунок бюджету розвитку передбачено капітальні видатки в сумі п'ятсот п'ятдесят п'ять і шість десятих тисячі гривень, в тому числі погашення заборгованості за тринадцятий рік триста і шість десятих тисячі гривень, це придбання медичного господарського обладнання, капітальний ремонт даху харчоблоку сто тисяч, капітальний ремонт ліфтів сто тридцять п'ять тисяч гривень. Соціальний захист.
По соціальному захисту, захисту передбачено субвенції з державного бюджету. Це сто два мільйони дев'ятсот вісімнадцять і шість десятих тисячі гривень, є на двадцять один мільйон сто тридцять вісім і п'ять десятих тисячі гривень або двадцять п'ять і вісім десятих відсотка більше, ніж тринадцятий рік. Найбільшу питому вагу займаються видатки на виплату допомог сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям з дітьми. Це сімдесят дев'ять мільйонів триста вісімдесят сім і п'ять десятих тисячі гривень. На пільги житлові субсидії передбачено п'ятнадцять мільйонів п'ятсот шістдесят три і одну десяту тисячі гривень або п'ятнадцять і одну десяту відсотка від загальних видатків по соцзахисту. Фізкультура і спорт. Всього спрямовується три мільйони дев'яносто дві з половиною тисячі гривень, зокрема на утримання двох спортивних шкіл два мільйони шістсот дев'яносто два і п'ять десятих тисячі гривень, при розрахунку контрольній цифрі Мінфіну один мільйон сто тридцять сім і п'ять десятих тисячі гривень. На спортивні заходи чотириста тисяч гривень. На утримання органів управління, до складу яких входять сімнадцять відділів загальною чисельністю сто п'ятдесят п'ять десятих одиниць, передбачено десять мільйонів дев'ятсот дев'яносто п'ять і дві десятих тисячі гривень. З них по загальному фонду передбачені кошти десять мільйонів сімсот вісімдесят шість і дві десятих тисячі гривень, видатки по спеціальному фонду двісті дев'ять тисяч. Обсяг бюджету розвитку складає десять мільйонів чотириста двадцять два і чотири десятих тисячі гривень. Значна частина цих коштів спрямована на погашення заборгованості за виконані роботи. Це чотири мільйони двісті шість і дві десятих тисячі гривень або сорок і чотири десятих відсотка. А решта за рахунок коштів, тобто за рахунок коштів бюджету розвитку пропонується фінансувати такі об'єкти. Перше. Реконструкція будівлі хірургічного корпусу чотириста сімдесят вісім і п'ять десятих тисячі гривень, з них двісті дві з половиною тисячі гривень – це заборгованість за минулий рік. Будівництво кладовища триста десять тисяч, в тому числі заборгованість вісім і дві десятих тисячі гривень за минулий рік. Рекультивація тимчасового полігону твердих побутових відходів вісімдесят тисяч, у них дев'ятнадцять з половиною тисячі заборгованість. Електропостачання індивідуальної житлової забудови кварталу Солокія сто тисяч, капремонт внутріквартальних доріг сімсот тисяч, в тому числі чотириста вісімнадцять з них чотириста вісімнадцять чотири – це заборгованість. Проведення капітального ремонту покрівель триста двадцять одну десяту тисячі гривень – це заборгованість за минулий рік. Проведення капітального ремонту ліфтів сімсот п'ятдесят тисяч гривень, триста три і п'ять тисячі – це заборгованість. Поповнення внесків в статутний фонд два мільйони сто дев'яносто вісім десятих тисячі гривень. З них по ка пе «Червонограджитлокомунсервіс» шістсот дев'ять тисяч шістсот дев'ять і одна десята тисячі гривень. Придбання установки проливної тридцять шість і шість десятих тисячі гривень, теплових лічильників сорок дев'ять і одна десята тисячі гривень, влаштування дитячих майданчиків сто вісімдесят тисяч гривень, пандусів сорок тисяч гривень, тротуарних доріжок сто шістдесят чотири і чот-, сто сорок шість і чотири десятих тисячі гривень, аварійна машина сто п'ятдесят сім тисяч гривень. По ка пе «Комунальник» мільйон сто тринадцять і шість. Це вся заборгованість тринадцятого року. Сміттєвоз двісті шістдесят тисяч, піскорозкидач шістсот двадцять п'ять тисяч, Основні засоби для пожежників дев'яносто чотири тисячі, автобусні зупинки двадцять три і дев'ять, снігозбиральне обладнання двадцять шість, причіп шістдесят одна тисяча, дозиметр п'ять тисяч, протипожежне обладнання вісім і дві десятих тисячі гривень, насос одинадцять і чотири десятих тисячі гривень.
Співдоповідь щодо головного фінансового документу Червонограда на дві тисячі чотирнадцятий рік виголосив голова постійної комісії міської ради з питань бюджету, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Святослав Гриб.
Щоб нам виконати якісно цей бюджет, нам треба покращувати роботу по, нам, я так вважаю, по виявленню тих так званих зарплат в конвертах, неофіційно працевлаштованих. Якщо ми цю роботу покращимо, будемо виявляти таких осіб, то ми, я думаю, є шанси, що ми зможемо виконати навіть ці збільшені сім мільйонів гривень. Це буде дуже позитивно не тільки для бюджету, а й для громади, бо, як ми знаємо, як люди, які отримують зарплату в конвертах, вона офіційно є менша, і тому потім люди, коли виходять на пенсію, на копійки мусять жебрати із-за таких нюансів. Наступне, що би я хотів розглянути, структура в такому плані. Третина, приблизно третина бюджету у нас йде на різні соціальні допомоги. Це, ну, близько сто два мільйони гривень. Тобто така величезна сума кожен рік ми йдемо на допомоги. Якщо ми проаналізуємо зростання по контрольним цифрам загального фонду, якщо в нас було в дві тисячі тринадцятому році сто п'ятдесят два мільйони двісті чотири тисячі вісімсот гривень, в дві тисячі чотирнадцятому році контрольна цифра сто шістдесят два мільйона сорок тисяч триста гривень. Вже бачимо, що по контрольним цифрам ріст загального фонду йде шість з половиною відсотків. Якщо ж ми розглянемо контрольні цифри по субвенції, наприклад, у дві тисячі тринадцятому році було вісімдесят дев'ять мільйонів сто п'ятдесят дев'ять з половиною тисяч гривень, в дві тисячі чотирнадцятому сто п'ять цілих триста шістдесят п'ять мільйонів гривень. Вже бачимо зростання тут на вісімнадцять відсотків, тобто йде перекос в сторону соціальних допомог. Тобто замість того, щоб ефективно здійснювати в цьому плані планування таким чином, щоб гроші вкладати в економіку, в розвиток, здійснюються постійно подачки. Тобто все йде на допомоги, на допомоги, скоро дійде до того, що люди взагалі будуть отримати сто гривень і всі решту будуть жити за допомоги. Тобто це неправильно, треба вирівнювати і гроші ці вкладати в економіку, щоб люди не отримали допомогу, а люди отримали вдвічі більшу зарплату і їм не потрібно було допомогу. Центральні органи влади так ведуть бюджетну політику, що ми не можемо покрити навіть базову заробітну плату. Чому це робиться, ми розуміємо, що була оптимізація так звана, тобто скорочувати все, що можна, виганяти людей на вулицю. Але в той же час оптимізація ми не бачимо ні в Верховній Раді, ніхто пільги не скасовує, в Кабінеті міністрів не скасовує, в адміністрації президента. Тобто одні люди безкоштовно перельоти, невідомо які пільги, їздять по санаторіям, а люди на місцях в бюджетах не мають коштів на зарплату. На комісії було внесено пропозицію Зокрема, мною було збільшено видатки на дитячі майданчики вдвічі, видатки на встановлення пандусів для інвалідів вдвічі. Ось, і збільшено видатки на ремонт пішохідних доріжок на двадцять шість відсотків. В той же час було скорочено на сто сорок тисяч гривень видатки на рекультивацію тимчасового полігону твердих побутових відходів. Пропозиція була підтримана на комісії, і ця пропозиція є врахована в проєкті бюджету.
І ще один свободівець Олександр Грасулов у своєму виступі наголосив на тому, що відповідно до рекомендацій керівництва Народної ради перед коригуванням бюджету за підсумками першого півріччя необхідно провести загальноміські громадські слухання.
дев'ятнадцятого січня дві тисячі чотирнадцятого року Всенародні збори громадян визнали Народну Раду України колегіальним органом, уповноваженим представляти інтереси народу України. Враховуючи, що абсолютна більшість депутатів Червоноградської міської ради ухвалила рішення про визнання Народної Ради, неврахування рекомендацій Народної Ради України неприпустиме і наносить удар у спину по новозакладеному фундаменту майбутньої політичної системи України. У рішенні щодо міських бюджетів Народна Рада України в особі її співголів Олега Тягнибока, Арсенія Яценюка, Віталія Кличка запропонувала ухвалювати їх лише після проведення громадських слухань щодо проекту бюджету, на які мають бути запрошені як представники громадських організацій, так і представники, які перебувають на отримання бюджету, а також після ухвалення відповідного обласного бюджету. Бюджет області ухвалено. Однак громадські слухання з питань розгляду міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік за участю громади, представників громадських організацій не були проведені. Саме тому з метою забезпечення народовладдя в місті Червоноград, а також з метою врахування інтересів територіальної громади міста, представників бюджетної галузі, отримувачів соціальних допомог та недопущення виникнення соціальної напруги, зважаючи на звернення Народної Ради України до органів місцевого самоврядування, фракція «Свобода» вважає за необхідне ухвалювати міський бюджет міста Червонограда на дві тисячі чотирнадцятий рік з наступною, з наступною правкою. Пункт тридцять два. До ухвалення Червоноградською міською радою рішення про внесення змін до міського бюджету дві тисячі чотирнадцятого року за результатами півріччя провести у Червоноградському народному домі просвіта громадські слухання з питань внесення змін до міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік. Доручити проведення громадських слухань виконавчому комітету Червоноградської міської ради спільно з постійно діючою депутатською комісією Червоноградської міської ради з питань бюджету, міжфракційним об'єднанням Народна Рада Червоноградської міської ради. Доручити міському фінансовому управлінню спільно з постійно діючою депутатською комісією Червоноградської міської ради з питань бюджету узагальнити пропозиції та рекомендації громадських слухань по бюджету та врахувати під час формування змін до міського бюджету на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Будемо, я думаю, всіма силами разом працювати над тим, щоб бюджет був виконаний, всі статті були.
Захищені і щоб всі статті були виконані по тих е, коштах, які ми заклали. Відносно спорту, Василь Іванович, я думаю, ми власними силами будемо допомагати.
Внісши до проекту міського бюджету загалом незначні зміни, депутати підтримали його одноголосно. Під час розгляду різного із трибуни міської ради до народних обранців звернулася координатор молодіжного крила міської організації партії «Удар» Тетяна Костенок.
Сьогодні ми живемо з вами вже в нову епоху історичних перетворень. На наших очах твориться історія, і ми є її ланкою. І задля збереження історичної пам'яті сучасних національних героїв, для підтримки патріотичного духу червоноградців, для примноження культурної спадщини мешканців нашого міста та українського народу, для передання правдивої історії нашим нащадкам Червоноградський міський осередок політичної партії «Удар» Віталія Кличка звертається з ініціативою до депутатського корпусу, корпусу та міського голови Червонограда про перейменування скверу в районі Червоноградської загальноосвітньої школи номер два в парк імені Героїв Євромайдану. Просимо розглянути заяву у відповідних постійних депутатських комісіях та внести проект рішення на чергове засідання сесії депутатів Червоноградської міської ради. Натомість міська організація «Політична партія «Удар» Віталія Кличка буде проведена громадське слухання з даного питання та результати його будуть продемонстровані на наступному засіданні. Червоноградська міська організація «Політична партія «Удар» Віталія Кличка бере на себе обов'язок слідкувати за благоустроєм на вище згаданій території.
На звернення представниці «Удару» відреагував секретар Червоноградської міської ради Павло Пилипчук.
На ім'я міського голови і на ім'я секретаря ради надійшли звернення щодо перейменування вулиці Перемоги на вулицю Героїв Майдану. Це від церкви Пресвятої Богородиці Владичиці України, де є чотириста вісімдесят п'ять підписів. Так само є заява від партії «Удар» і так само є депутатське звернення на ім'я міського голови від депутата Гоца щодо розглянути можливість проведення громадських слухань з перейменування однієї з вулиць міста на вулицю Героїв Євромайдану. Так само є ще одна пропозиція щодо перейменування, власне, парку, який знаходиться на Старій Шахтарській, так званий колишній парк танкістів, який називають, що знаходиться, власне, біля церкви Пресвятої Богородиці Владичиці України. Тому я всіх прошу голів комісій розглянути це питання на комісіях всіх безпосередньо, і тоді провести якісь громадські слухання і виносити пропозиції. На, на даний час тривають ті перипетії всі на Майдані, всі ми є учасниками цього. І я би не хотів, щоб хтось сьогодні перетягував на себе ковдру, хто кращий, хто гірший. Всі ми є учасниками, всі є ми е, тому, що в нашій країні стало краще. Тому, власне, треба розглянути всі пропозиції, е, які надходять, і тоді виносити якісь конкретні пропозиції щодо того перейменування. Але я думаю, що парк, який пропонує «Удар», цей парк, якщо ви знаєте, виносила пропозиція воїни Афганістану про перейменування його і встановлення монументу в цьому. Тому прошу цікавитися і довідувати, що саме проходить.